Так, вітання, дорогі друзі. У нас нове надходження. Це Ford Explorer чорного кольору 18-го року. Це у нас Америка, приганявся під себе, ремонтувався. По мотору у нас 3,5 газ бензин, і економно, і є запас потужності немаленький. По лакофарбовому покриттю є дуже незначні притертості, але їх, якщо не шукати, не знайдете. По салону. У нас комбінований салон, шкіра Алькантара, повний електросклопакет, центральний замок, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо. Такий у нас трьохзонний клімат-контроль. Також в автомобілі є третій ряд сидінь з двома повноцінними місцями. Автомобіль дуже комфортний, як і на великій відстані, так і по місту. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте дане авто. Знаходимося ми, кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.